Заходить Рамзан до Путіна. О, вітаю тебе, славетний Мухтарбе! Здоров'я тобі і щастя! Нехай Всевишній. Путін. Ну, хватить мою сраку лизати. Настрій не той. У мене до тебе є одне діло. Треба жорстко наказати Ердогану. Кинув він мене в Сочах, ну, і як посередник зерном. Таке не пробачають. Що думаєш? Рамзан. О, Мухтарбе, ти ж знаєш мої скромні можливості. Понти – велика сила. Ти ж сам мене вчив. О, славетний Мухтарбе, нехай твоє потомство не знає нужди. А Путін. Та хватить мене вже облизувати. Не на сцені. Я розумію, що ти не можеш взяти штурмом Анкару. Але щось все-таки ти можеш зробити? Рамзан. Ну, можу напісяти в його басейн. Путін. Та ні, це зовсім не те. А ще. Рамзан. Ну, можу підкинути мертвого кота в готельний номер. Путін. Так, це вже щось. Можуть подумати, що у нас в союзниках чаклуни вуду. А ще. Рамзан. Та є ще один варіант. Але він лише на крайній випадок. Ну, коли я мертвого кота не знайду. Путін. Добре. Зупинимось на коті. Тепер слухай уважно. Завтра Ердоган приїде в... Одним словом, прочитаєш в газеті. Ти читати вмієш? Якщо ні, то попроси когось. Так от, провернеш трюк з котом і ходу додому. На слідуючий день вечірні газети усього світу майоріли заголовками «Хто насрав на ліжко Ердогану?» Обговорювалися різні версії. Одна з версій стосувалася чаклунів вуду. Значить, не знайшов кота, подумав Путін.